Сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що, тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада,
Можна так говорити, якщо у твоєї сім'ї є маєточки і нерухомість в Дубаї. Для чого ж тобі та Європа?
а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба. Ми, як нормальна команда, теж слухали, може, дійсно у нас буде боротьба, боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет. Який хребет? Ми теж голосували за цю дурню, думаючи, а може дійсно у нас реально буде боротьба з корупцією. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи.
А де кримінальні справи проти Юлії Володимирівни? Де? Її ж там дуже часто називають в інтернеті матір'ю української корупції.
А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий. Розумієте?
Знаєте, Юля – це от таке живе втілення портрету Доріана Грея, коли потім на старості абсолютно все твоє єство показано на твоїй морді. Але давайте згадаємо, а де була Юля, якби не Революція Гідності в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках? Давайте я покажу архівне відео, що тоді про європейські перспективи і реформи співала вона, коли сиділа в колясці на сцені.
Інших, інших політиків, інших посадовців, інших чиновників. І щоб ви були невід'ємною частиною побудови нової України, щоб ваші ідеї, ваша сила, ваша здатність працювати, ваш патріотизм, ваша моральність і ваша честь, щоб були запорукою чесності нового управління країною.
І як же ж так Юля забула свої слова через десять років? Можливо, в неї вже хвороба Паркінсона?
І ми це з вами зробимо, повірте мені. І ще, я думаю, що ми всі зараз мусимо подбати, ви в першу чергу, тому що не вірять нікому, крім вас. Вам сьогодні вірить вся країна, де б люди не жили і не знаходилися.
А тепер Юля сміється і розповідає про те, що в неї світлий день, тому що зруйнували антикорупційну реформу.
Вони хочуть від вас гарантій, що наша країна не розпадеться на шматки, що наша країна не буде політиками з-за меж України розтягнута на окремі губернії. Ви можете виступити гарантами цього.
І саме тому під час війни, під час літнього наступу росіян, Юля свою фракцію голосує за відміну антикорупційної реформи. Запам'ятайте це.